Всім привіт! Сьогодні на огляді невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Почну я з АТБ. Женька попросила ось такі палочки кукурузяні, солодкі. Це зі смаком банану, а це зі смаком персику. З бананом купували, дуже сподобались, солодкі, відчувається такий легенький присмак банану. Тобто вони не дуже такі насичені, що це дуже приємно. І відчувається от така солодкуватість. По сладості схоже на палочки сову, але ще відчувається смак оце банану. І вирішили також спробувати зі смаком персику. Знаємо, що ось ці смачні купили, а це вже, щоб знати на майбутнє, смачно буде чи ні. Від своя лінія невеличкі пачки такі по 60 грамів. Ціна не акційна, 11 гривень 90 копійок. Тоді купили дві пляшки Остріч мінеральна водичка 1,5 літра, сильно газована, 19,60. Для дівчат купила 5 бананів, але вже тут ви бачите 4. Це найдорожчий продукт, який ми купили. І ось такі невеличкі яблучка. Камера показує, що великі. Ні, вони такі ось маленькі. Називається Red Chief, 53 гривні 95 копійок за кілограм. Обійшлись вони на 40 гривень 90 копійок. А банани 71 гривня 90 копійок за кілограм, майже кілограм, 70 гривень 31 копійка. Дівчатам купила по йогурту від Чудо двошарові з смаком полуниця. 100 грамів у кожній пачці. А собі свою улюблену закваску від Лактонія 750 грамів. І ще також була в магазині Новожанівські ковбаси. Купила пачечку сосисочок. Називаються «Троє поросят першого сорту». Ковбаса варена. Ось такі поросятка намальовані. Ця пачечка обійшлась на 81 гривню 91 копійку. 126 гривень 80 копійок за кілограм. Тоді вирішила спробувати сир сметанковий, називається. 232 гривні 90 копійок за кілограм. Шматочок цей заважив на 66 гривень 14 копійок. Я вже його спробувала і мені не сподобався. Щось не відчувається, щось мені в ньому не вистачає. Чи кислоти якоїсь, чи соленості. Ну, якийсь взагалі прісний, твердий сир ні про що. Більш купувати його не буду. І ось така фуршетна, завжди купую вищий сорт, це мені в окрошечку. Ця паличка заважила на 73 гривні 64 копійки за кілограм 174,50.
І забули купити помідори і огірки, то заїхали у звичайний магазин, купили ось такі невеличкі помідорчики і ось такі також невеличкі огірочки. І огірки, помідори обійшлись на 70 гривень. А загалом наша покупочка обійшлась чуть більше, ніж півтисячі. Нема що дивитись, нема що їсти, і такі кошти вже витрачені. Ну що ж поробиш. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!